На теренах держав-учасниць цього проекту, а це Україна, Словаччина та Угорщина, Ференц II Ракоці і його родина перебували з різними цілями. Відтак представники трьох держав вирішили об'єднати свої зусилля і взятися за розвиток історичної спадщини цього діяча. У майбутньому в планах є навіть створити туристичний маршрут, який охопить усі ці пам'ятки. Однак насамперед необхідно реконструювати всі приміщення, поповнити кількість експонатів та привести до ладу замки. Відтак втілити у життя головну мету проекту.
Ставимо перед собою основні дві задачі. Одна із цих задач – це здійснити промоцію туристичного маршруту місцями слави Ракоці. І друга задача велика полягає в тому, щоб вдосконалити, зробити кращою інфраструктуру обслуговування туристів на цих провідних об'єктах спадщини Ракоці.
Бюджет проекту майже 490 тисяч євро. Левова частка з них піде на реконструкцію паланку у Мукачеві. Сума, яку виділили для Закарпаття – 250 тисяч. Трохи менше дістанеться словакам. А от угорська сторона у цьому проекті більше ділитиметься досвідом. Адже музей Ракоці у місті Шарош-Поток повністю реконструювали у 2006 році.
Több évtizedes program alapján és rekonstrukció alapján jutott el abba az állapotba, ahol most van, hogy felújításra került
Сьогоднішній стан замку відповідно до євростандартів – це є результат багаторічної програми розвитку, значних капіталовкладень та зусиль персоналу. Було реконструйовано стіни замку, благоустрій території.
a várfalak, a termek, az infrastruktúra, a környezet, hogy ezt a meglévő értéket szeretnénk ebbe a programba hasznosítani, kamatoztatni.
І ми у даній програмі хотіли б застосувати отриманий досвід та передати його іншим учасникам проекту.
Словацькі партнери ще десятиліття тому поповнили свій музейний фонд копією будинку Ракоці, в якому він жив у закордонні. Особливість його в тому, що значна частина інтер'єру будинку справжня. Однак на цьому словаки зупинятися не хочуть і у співпраці вбачають можливість збільшення свого фонду, виготовивши копії експонатів із партнерських музеїв.
Pripraviť pre turistov poprvýkrát cielene muzejnú medzinárodnú turistickú trasu, ktorá prepojí tieto miesta.
Ми хочемо підготувати вперше для туристів музейний міжнародний туристичний шлях, який проходитиме через всі ці міста. Головна мета нашого музею – оновити ту експозицію, яку ми відкрили ще в 1991 році.
Hlavným cieľom nášho múzea je vynoviť túto expozíciu, ktorú sme otvorili v roku 1991.
Тож вона має 20 років.
Щодо паланку, то тут уже розпочали роботи. Щоправда, тільки наводять лад з паперами. Ремонт почнуть щонайменше через 2 місяці. Площа експонатів Ракоці у Мукачевському замку всього 300 квадратних метрів. Однак у планах відновити ще й лицарську кімнату й один з внутрішніх дворів. Також на завершення тут відкриють ремісниче містечко, яке теж відповідатиме стилістиці часів Ракоці.